Вітаю! Розбір сумісності по числу народження. І ось у нас а, користувач Олегівна а, задає запитання, підкажіть дванадцять, що означає. А, як взагалі розрахувати цю сумісність за числом народження партнерів? Берете вашого хлопця, чоловіка, просто друга, берете його число народження, берете ваше число народження і плюсуєте їх між собою. Якщо це число, що в сумі вийшло більше, ніж двадцять два, то цифру ще складаєте між собою. Якщо до двадцяти двох, залишайте так, як є, і пишете мені в коментарі під цим відео. Сумісність по матриці долі. У нас є двадцять дві характеристики. І в загальному, якщо розрахувати повну сумісність, там вийде дуже багато аспектів, які важливо враховувати. І відносини в загальному, відносини в фінансовому аспекті, відносини стосовно ваших талантів, призначення пари, схильності е, до того, щоб народжувати дітей і тому подібне. В нашому випадку дванадцята енергія. дванадцята енергія потрібно в першу чергу вам, Олегівна, звернути увагу е, на те, наскільки ви вкладаєтеся е, у стосунки, наскільки ваш партнер вкладається в стосунки. Чи є баланс, так, що ви віддаєте і він віддає? Чи із, два, із вас двох ви, наприклад, постійно думаєте про стосунки, про те, щоб їх покращити, якось зміцнити і тому подібне, а партнер цього не хоче. А можливо, навпаки все, тому що є дуже великий ризик, що ви будете, будете жертвувати собою і занадто багато вкладати в ці стосунки, а взаємно не отримувати. Так, так, так само може бути і з його сторони. І бажано знайти ось цей баланс. Інший прояв, який може бути, те, що, наприклад, один партнер п'є або вживає наркотики, або він дуже інфантильний і не хоче розвиватися, а інший партнер тягне все на собі. Так, і щоб цього не було, беріть відповідальність в першу чергу за своє життя і не знаход... не знаходьтеся в стосунках, якщо вам там дуже важко, і ви розумієте, що ви зробили вже максимум, що могли, а партнер не вкладається, так, серединка на половинку, як то говориться. Ще може бути один аспект, це коли є аб'юзивні стосунки, такий зараз популярний термін, де просто партнер достатньо агресивний, і це може бути і психологічне таке подавлення, це може бути і фізична, фізичні якісь фізичні дії у вашу сторону, побиття і тому подібне. Надіюсь, такого у вас немає, і просто контролюйте, щоб все було добре. І головне – взаємообмін у вашій парі. Підписуйтеся, чекайте наступних відео.